Інтереси бізнесу понад усе. Коли справа торкається великих грошей, влада виступає на боці бізнесменів. Хто платить, може робити все, що завгодно, навіть руйнувати пам'ятники архітектури і піддавати ризику життя людей. Мешканці будинку номер 60 по вулиці Успенській ведуть нерівну боротьбу із бізнесом і владою. Власникам великих грошей начхати на пам'ятники архітектури та інтереси людей. Їм треба будь-що збільшити свій капітал. Тому і вирішили на першому поверсі відкрити ресторан.
Никто из соседей на это согласие не давал, хотя, в принципе, основные законы про будівельні норми предусматривают своим первым принципом створення безпечних умов для життя і здоров'я людини. А вимоги статті 5 Закону України про основи містобудування передбачають, що при здійсненні містобудівної діяльності повинні бути забезпечені урахування законних інтересів та вимог власників або користувачів земельних ділянок та будівель, що оточують місце будування.
Минулого року, незважаючи на протест прокуратури, власники приміщення отримали дозвіл інспекції будівельного контролю на проведення ремонту. Зовні прорубали у черепашниковій стіні ще один вихід. А головні роботи провели у підвалі. Потрапити туди нам не вдалося. Але наслідки ремонтної діяльності підприємців можна побачити у дворі. Перший поверх вони для себе зміцнили. Вище ще три пішли тріщинами. Сиплеться не лише штукатурка. У різних місцях руйнується каміння. Старий черепашник взагалі краще не чіпати, а особливо проводити у таких будинках якісь великі роботи. На боковій стіні тріщини ще страшніше. Тут вже не вистачить маленького ремонту. Треба рятувати будинок, поки три верхніх поверхи не упали разом із першим у відремонтований підвал. До того ж будівельники самочинно вимкнули опалення, а комунальники продовжують нараховувати плату за нього. Влітку обласне управління захисту об'єктів культурної спадщини надіслало комісію.
Странно, что 7 человек, подписавших этот акт, обратили внимание на то, что надо приводить в порядок только первый этаж и подвал. А разрыв стены второго этажа, огромные трещины на третьем этаже вообще никого не волнует.
За словами мешканців, комісія надала вказівку Приморській районній адміністрації провести комплексне обстеження будинку. Воно й досі не проведене і від людей просто відмахуються.
Приморская администрация на наши запросы отвечает, что никакая комиссия не создавалась, никто обследовать дом не собирается.
Листування з різними інстанціями складає вже понад 400 документів. У цій папці лише мала їх частина. За звернення мешканців справу розглядає суд. А поки законники працюють із паперами, час іде, і будинок руйнується. Споруда потребує ремонту і реставрації у будь-якому разі. Майже половина карнизу під дахом обвалилася і продовжує сипатися. Разом з тим поступово обвалюються і балкони. І ніякі адміністрації та мерії, не кажучи вже про комунальників, немає справи до цього будинку. Гроші понад усе. Вони цінніші, аніж пам'ятники і навіть людське життя.